ФРЕНСИС БЕРНЕТ. Таємний сад. Розділ 2. Мері панянка, вредна поганка. Мері любила дивитись на свою маму здалека і вважала її дуже гарною. Проте знала її зовсім мало, тож навряд чи могла сильно тужити за нею. Насправді, Мері не тужила за нею взагалі. Занурена у власний світ, вона думала тільки про себе. Якби вона була трохи старшою, то, безперечно, дуже переймалася б тим, що зосталася сама в цьому світі, але вона була ще маленькою, і оскільки про неї весь час піклувались, вважала, що про неї піклуватимуться й далі. Єдине, про що вона думала, це щоб потрапити до добрих людей, які будуть із нею чемними і потуратимуть її примхам так само, як робила це Айя та інші слуги-тубільці. Мері знала, що в домі священника, куди її спершу привезли, вона довго не затримається. Та вона цього й не хотіла. Англійський священник був бідний і мав 5 дітей. Вони носили старенький одяг, постійно сварилися та забирали одне в одного іграшки. Мері терпіти не могла їхнього брудного бунгало і зчинила таку бучу, що після першого ж дня з нею ніхто не хотів гратися. На другий день їй дали прізвисько, від якого вона скаженіла. Придумав це прізвисько Безіл. Це був маленький хлопчик із зухвалими блакитними очима і кирпатим носом. Мері ненавиділа його. Вона гралася під деревом, так само, як гралася того дня, коли почалася епідемія холери. Нагортала купки землі і робила стежечки для саду, коли раптом підійшов Безіл, став поруч і почав дивитись. Гра одразу ж захопила його, і він сказав: «Чому б тобі не зробити купку з камінців? Ось тут, ось тут, посередині». І він нахилився, щоб показати. «Забирайся геть!» – крикнула Мері. «Ще мені тут хлопчиків не вистачало. Геть!»
Безіл спершу розізлився, а далі почав дражнитися. Він завжди дражнив своїх сестер. Танцював круг неї, робив усілякі гримаси, співав і сміявся. Мері панянка, вредна поганка, як росте твій сад, в нім черепки, ще й черв'яки, ще й дзвіночки в ряд. Він співав так доти, доки всі діти не почули і так само почали сміятись. І що більше лютилась Мері, то гучніше вони співали. Мері панянка, вредна поганка, і потім весь час, що вона жила тут, вони називали її Мері панянка, вредна поганка, і в очі, і поза очі. Тебе відправлять додому, сказав Безіл, ще на цьому тижні. І ми дуже радіємо з того. Я теж радію, відповіла Мері. А куди це додому? Вона не знає, де її дім, реготав Безіл із презирством семилітнього. Це Англія, звісно. Наша бабуся живе там. І нашу сестру Мейбл туди відправили торік. Ти не поїдеш до бабусі, у тебе її нема. Ти поїдеш до дядечка. Його звати містер Арчибальд Крейвен. Я нічого не знаю про нього, перебила Мері. А вже ж, не знаєш, тріумфально сказав Безіл. Ти нічого не знаєш. Дівчата взагалі нічого не знають. Я чув, як тато й мама розмовляли про нього. Він живе у величезному старезному замку в селі, і ніхто не ходить до нього. Він такий злий, що нікому не дозволяє приходити, але ніхто б і не прийшов, навіть якби він дозволив. У нього на спині горб, і він бридкий. Я не вірю тобі, сказала Мері, відвернулась і затулила вуха пальцями, щоб не чути його більше. Але вона довго думала про це. А коли місіс Кроуфорд сказала їй увечері, що за кілька днів вона попливе в Англію до свого дядька, містера Арчибальда Крейвена, який живе в маєтку Міселтвейт, то сприйняла це з такою незворушною кам'яною байдужістю, що містер і місіс Кроуфорди не знали, що про неї думати.
Вони намагались бути добрими до неї, проте вона лише відвертала обличчя, коли місіс Кроуфорд хотіла її поцілувати, і різко відсахнулась, коли містер Кроуфорд поплескав її по плечу. Вона така негарна, жалісливо сказала місіс Кроуфорд. А її мати була красуня. Вона мала чудові манери, а Мері поводиться просто жахливо. Діти прозвали її Мері панянка, вредна поганка. І хоч це й нечемно з їхнього боку, я їх дуже добре розумію. Певно, якби її мати частіше показувала своє гарне обличчя і свої гарні манери в дитячій кімнаті, Мері б навчилася ліпшої поведінки. Дуже сумно, що тепер, коли ця чарівна жінка померла, ніхто й не знає, що у неї була донька. Гадаю, вона її майже не бачила, зітхнула місіс Кроуфорд. Коли померла її Айя, не було нікого, хто згадав би про крихітку. Маю на увазі слуг, які втекли і залишили її саму в порожньому бунгало. Полковник МакГру розповідав, що він ледь не впав на місці, коли, відчинивши двері, побачив, що вона стоїть сама посеред кімнати. Мері вирушила в тривалу подорож до Англії під наглядом дружини офіцера, яка везла своїх дітей у пансіон. Всю увагу вона віддавала синові й доньці і вельми зраділа, коли в Лондоні змогла передати Мері тій жінці, яку вислав містер Арчибальд Крейвен, щоб вона їх зустріла. Жінка ця працювала економкою в маєтку Міселтвейт і звали її місіс Медлок. Це була огрядна пані з дуже червоними щоками і меткими чорними очима. Мала на собі яскраво пурпурову сукню, чорну шовкову накидку з блискучими чорними торочками, а також чорний капелюшок з пурпуровими оксамитовими квітками.
Мері вона геть не сподобалась. Щоправда, їй взагалі рідко коли подобались люди, тож у цьому не було нічого дивного. Крім того, і це було очевидно, місіс Медлок зовсім не збиралась перейматися її думкою. «Овва! Оце таке незугарне!» – сказала вона. А її мати, кажуть, була вродливиця. Не вдалась вона в неї, правда, мем? Певно, вона погарнішає згодом, доброзичливо відповіла дружина офіцера. Обличчя в неї жовтаве й непривітне, а так у неї вигляд непоганий. Діти дуже міняються з часом. То їй треба буде добряче змінитись, сказала місіс Медлок. А у Міселтвейт Менор немає нічого такого, що могло б добре вплинути на дітей. От що я вам скажу. Вони гадали, що Мері їх не чула, бо стояла трохи осторонь біля вікна готелю, де вони зупинились. Дивилася на автобуси, кеби й людей, які проїжджали й проходили мимо, але чула все досить добре. І їй було дивно, що це за дядечко такий, і що це за місце, в якому він живе. Як це, коли в людини горб? Вона ніколи не бачила горбанів. Мабуть, їх не було в Індії. Відтоді, як Мері почала жити в чужих будинках, і в неї не було Аї, вона стала почуватися самотньою. І їй приходили в голову думки, яких вона раніше не мала. Її дивувало, що вона завжди була окремо, сама одна, навіть тоді, коли її батько і мати були поруч. Інші діти любили своїх батьків, і батьки любили дітей, а вона, схоже, ніколи не відчувала себе чиєюсь маленькою дівчинкою.
В неї були слуги, і їжа, і гарний одяг, але ніхто її не помічав. Вередлива, розбалувана, вона й не здогадувалась про те, що люди не люблять її саме через її вередливість. Навпаки, їй здавалося, що люди вельми неприємні істоти, та вона й гадки не мала, що була такою сама. Місіс Медлок видалась їй дуже неприємною особою. З таким червоним мужицьким обличчям, з таким простацьким капелюшком. Коли наступного дня вони вирушили потягом до Йоркшира, дівчинка йшла пероном з високо піднятою головою, намагаючись триматися від економки подалі. Її бісила сама думка про те, що стороннім людям здаватиметься, ніби вона її маленька дівчинка. Але місіс Медлок зовсім не переймалась ані думками Мері, ані самою Мері. Мені немає діла до дитячої бредні. Так би вона сказала, якби її запитали. Вона не хотіла їхати до Лондона, адже в доньки її сестри Марії саме мало бути весілля. Однак місце економки в Місселтвейт Менор – це хороше місце з хорошою платнею. І єдиним способом утриматись на цьому місці було робити те, що скаже містер Арчибальд Крейвен. Вона не ставила зайвих запитань. Капітан Ленокс і його дружина померли від холери. Містер Крейвен говорив, як завжди, холодно і скупо. Капітан Ленокс був братом моєї дружини, тож я опікун його доньки. Дівчинку треба привезти сюди. Ви маєте поїхати до Лондона і привезти її. Отож місіс Медлок спакувала свою маленьку валізу і вирушила. Мері забилася в куточок вагона, набурмосена, зла і негарна.
Книжок вона не мала. Дивитись їй було нікуди, тож вона сиділа, склавши тонкі, затягнуті в чорні рукавички руки на колінах. Чорний одяг ще більше підкреслював жовтавість її обличчя, а ріденьке світле волосся вибивалося з-під чорного крепового капелюшка. «Ох і варивода», – подумала місіс Медлок. Вариводою називали в Йоркширі вередливу, примхливу людину. Вона ніколи не бачила, щоб дитина так довго сиділа непорушно на одному місці. Зрештою, їй набридло на неї дивитись, і вона сказала суворо і різко: «Треба, мабуть, розповісти тобі дещо про те місце, куди ми їдемо. Що ти знаєш про свого дядька?» «Нічого», – відповіла Мері. «І мама чи тато не розповідали тобі про нього?» «Ні», – насупилась Мері. Вона насупилася, бо згадала, що її батько і мати взагалі ніколи з нею не розмовляли про щось особисте. Звичайно, вони з нею про це не розмовляли. «Хм», – пробурмотіла місіс Медлок, пильно вдивляючись в її незворушне маленьке личко. Трохи помовчала і почала знову. «А все-таки треба тебе підготувати. Ти їдеш у дивне місце». Мері нічого не відповіла. Місіс Медлок, вражена такою явною байдужістю, глибоко вдихнула повітря і повела далі. «Ні, це розкішне, хоча й похмуре місце, а містер Крейвен ще й пишається його похмурістю. Будинкові 600 років. Він стоїть на краю вересового пустища, і в ньому не менше сотні кімнат. Щоправда, майже всі вони зачинені». Зноска. Вересове пустище – незасіяна, необроблена ділянка землі, що заросла вересом.
В ньому багато картин і дорогих меблів та інших старовинних речей, а навкруги великий парк, і сади, і городи, і дерева з гілками аж до землі. Вона зупинилась і знову зробила глибокий вдих. Але більше там нічого нема, закінчила вона раптом. Мері мимоволі заслухалась. Усе це було так не схоже на Індію. До того ж усе нове приваблювало її. Але вона й знаку не подала, що їй цікаво. Така була в неї вдача. Тому й далі сиділа непорушно. «Гм», – сказала місіс Медлок, – «і що ти про все це думаєш?» «Нічого», – відповіла Мері, – «я нічого не знаю про ці місця». Місіс Медлок засміялась. «Ти говориш, як стара бабця», – сказала вона. «Хіба тобі однаково?» «Немає значення», – сказала Мері, – «однаково мені чи ні». «Твоя правда», – погодилась місіс Медлок. «Це зовсім не має значення. Я не знаю, навіщо тебе відправляють у Міселтвейт. Можливо, тому, що це найпростіше. Він не збирається про тебе дбати, це очевидно. Він дбає тільки про себе». Вона замовкла, ніби згадала про щось важливе. «У нього зігнута спина», – сказала вона. Це позначилось на його вдачі. Він був похмурим юнаком, його не втішали ані гроші, ані величезний маєток, поки він не одружився. Мері кинула на неї швидкий погляд, хоча й намагалася вдати, що їй не цікаво. Їй ніколи не спадало на думку, що Горбань може бути одруженим, тож вона була трохи здивована. Місіс Медлок помітила це і, як говірка жінка, провадила далі з іще більшим завзяттям. Як-не-як це був хороший спосіб збавити час. Вона була чарівна і прекрасна, а він задля неї годен був піти хоч на край світу. Ніхто не думав, що вона вийде за нього, але вона таки вийшла.
І люди подейкували, що вона одружилася через гроші. Проте це було не так. Безперечно, це було не так. Коли вона померла. Мері здригнулась від несподіванки. Як? Померла? Вигукнула вона мимохідь. Їй пригадалася французька казка «Ріке Чубчик» про маленького горбаня і прекрасну принцесу, і стало шкода містера Арчибальда Крейвена. Так, вона померла, розповідала далі місіс Медлок, і він став іще більшим відлюдьком, ніж був до того. Його ніхто не цікавить, він нікого не хоче бачити, здебільшого їде кудись, а коли повертається в Місселтвейт, то зачиняється в західному крилі і не пускає до себе нікого, крім Пітчера. Пітчер – старий слуга, він доглядав його ще дитиною і знає всі його примхи. Усе це звучало як сумна історія з якоїсь старовинної книжки. Будинок із сотнею кімнат, і майже всі вони зачинені. Будинок на краю вересового пустища. Що б цим вересовим пустищем не називалось, все це звучало невесело. Ще й чоловік із горбатою спиною, який від усіх ховається. Мері пильно дивилась у вікно, міцно стиснувши губи. І сірий дощ за вікном здавався цілком доречним. Косі лінії бризкали на шибки вікон і стікали по них. Якби була жива красуня дружина, вона б трохи додавала радості в ту атмосферу, яка панувала в маєтку. Певне, вона провадила б таке саме життя, як і її мати, роз'їжджаючи по вечірках у сукнях, зітканих із мережок. Але її там більше не було. І не думай, що ти його побачиш. Я майже впевнена, що цього не буде, сказала місіс Медлок. Та й немає там багато людей, щоб із кимось особливо розмовляти. Гратимешся там сама і сама даватимеш собі раду. Тобі скажуть, в які кімнати можна заходити, а від яких триматися подалі.
Там великий парк. Тільки не блукай по замку і нічого там не вишукуй. Містер Крейвен дуже цього не любить. Не буду я нічого вишукувати, буркнула насуплена маленька Мері. І так само раптово, як їй стало шкода містера Арчибальда Крейвена, так само вона й перестала його жаліти і подумала, що він не вартий того, аби жаліти його за все, що з ним сталося. Дівчинка відвернула обличчя до забризканої краплями віконної шибки і вдивлялася пильно в нудну сіру зливу, яка періщала без краю і кінця. Вона дивилася довго й незрушно. Сіра злива ставала все густішою й густішою, і врешті-решт Мері Леннокс заснула.